Що там за новості, покажуть нам екрани. Міністри всі пакують чумойдани. Опять на мыло мы меняем шило. Назначать новых кормушкам рыла. Іде війна, грохочать пушки, а на болотах квакають лягушки. А злий і главний лягушонок трясеться в норці, ну як зайчонок. А під Воронежом так чутно било. По оружейним складам бабах прилетіло. Всі кажуть, що то українські дрони. Принесли оркам, ну трохи самогоном. А коли буде їм замало, то прилетить ще наше сало. І прилетять на голову галушки. І здохнуть раптом усі лягушки. Тьфу, яка гадость!